YouTube сьогодні – це величезна екосистема. Як розкрутити свій канал, якщо ти тільки починаєш? Аби розкрутити канал, розберемось з алгоритмами YouTube. Вони звертають увагу на три ключові фактори: C T R, Watch Time та Engagement. Якщо твоє відео викликає активність, YouTube почне його показувати. Контент – король. Глядачі повертаються, коли отримують цінність, розваги, навчання, мотивацію. Заголовок та обкладинка – це те, що бачить користувач першим. Викликай цікавість. Регулярність і серійність – ключ до успіху. Алгоритм любить стабільність. Оптимізація. Використовуй ключові слова і додай тайм-коди для зручності. Це допоможе алгоритмам понять твоє відео. Спілкуйся з аудиторією, став запитання, роби опитування. Це збільшує залученість. Розкрутка YouTube – це системна робота з терпінням. Ти побачиш результати, якщо будеш старанно працювати.